Величезний величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І ми сьогодні подивимося, які ціни на овочі, фрукти в магазині АТБ. Дуже багато людей, дуже багато черг, майже вся каса, майже всі каси працюють. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Бачу, подорожчали лимони. Давайте звідси почнемо. Так, мандарини Мандор по сімдесят дві гривні, я заокруглюю копійки до більшого. п'ятдесят три гривні апельсини. Банани по шістдесят дев'ять гривень. А лимони вже по вісімдесят три. Подорожчали лимони. Мандарини Муркот шістдесят п'ять. Апельсини фасовані п'ятдесят вісім гривень за кілограм у сіточках. Так, помело по шістдесят п'ять п'ятдесят. Є ще якісь по шістдесят сім гривень помело. Грейпфрути по сімдесят гривень. Груша конференція одинадцять п'ятдесят, ви розумієте, це ціна за сто грамів. Груша по сімдесят гривень. Яблуко Фуджі сорок три. Яблуко сортове по сорок одній гривні. Яблуко шкільне, оце зелене, по тридцять дві гривні. Зараз ми перейдемо туди і на ту сторону і далі подивимось ціни на яблука. Перець солодкий подорожчав вже по двадцять дві гривні за сто грамів. Часник чотирнадцять гривень, вже, мабуть, молодий. Корінь імбиря, о, як пахне, дуже класно пахне, аж ніс пробило. По дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Часник по шістнадцять п'ятдесят. Огірки по одинадцять гривень, гладонькі, як я говорю. І пупирчасті також по одинадцять гривень. Капуста по сорок п'ять гривень. Пекінка вісімдесят дві гривні майже. Капуста цвітна по тринадцять п'ятдесят. Подорожчала редька дайкон сімдесят п'ять гривень. Томати як були, так і залишились в ціні майже сто гривень за кілограм. Так, в акції бачу яблука Гала по тридцять сім гривень, трішки ціну знизили. Яблуко українське у сіточках ось такі, кілограм тридцять дві гривні. Яблуко Red Chief сорок шість. Яблуко Red Prince п'ятдесят гривень.
Ківі по тринадцять п'ятдесят. Авокадо по двадцять дві гривні. Манго шістнадцять гривень за сто грамів. В акції авокадо Хас по вісімнадцять п'ятдесят. І ходіть подивимось на картоплю та цибулю. Вже є рання по сорок гривень. Вона, в принципі, і була. Ціна така сама, сорок гривень залишилась. Не бачу цінника на картоплю. Бачу. Картопля по двадцять вісім гривень майже, без десяти копійок. Буряк а, другої категорії по десять гривень. Морква, другий гатунок, по двадцять гривень. Морква звичайна тридцять шість гривень майже. І морква мита по сорок дві гривні. Буряк на сьогодні вже по двадцять дві гривні подорожчав. І цибуля по тринадцять вісімдесят залишилась в ціні, як була. Печериці по тринадцять гривень за сто грамів. Томати чері по п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Так, салат айсберг по сто шістдесят гривень за кілограм. І капуста брокколі по сто шістдесят гривень також. Морква по-корейськи розумний вибір триста п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. Салат морська капуста розумний вибір п'ятсот грамів, п'ятдесят чотири гривні та сімдесят копійок. Це вже варений буряк столовий, своя лінія, триста п'ятдесят грамів, тридцять п'ять гривень зі знижкою. В АТБ Фізаліс, я навіть в сільпо не бачив. сто грамів, зараз скажу ціну, але для чого він, напишіть, будь ласка, тому що я не знаю, для чого цей фізаліс. Мені подобається, як він, який в нього вигляд, але ціна, звісно, і для чого він, я взагалі не знаю. вісімдесят дві гривні. Зараз непогані знижки на готові сніданки. Ось така акса, триста шістдесят грамів, знижка тридцять, майже сорок відсотків, шістдесят гривень. Несквік кульки шістдесят п'ять. Ось такий сніданок подушечки сто сімдесят грамів, сорок гривень, двадцять дев'ять п'ятдесят. Також хороша ціна на оці батончики Акса вісім двадцять. Дуже смачні ось ці Energy по вісімнадцять гривень. Біола, яблучно-виноградний нектар літровий сорок дві гривні.
Яблуко вишня літровий, тобто півтора літровий, сорок дві гривні. А кишмиш, виноград сушений, сто двадцять грамів, розумний вибір, по двадцять гривень. Кокос сушений м'який, сто грамів, п'ятдесят шість тридцять. Фруктові чіпси, кокос, яблуко, банан, сорок грамів, шістдесят дві гривні. Фруктові стріпси, яблуко, апельсин, тридцять п'ять грамів, сорок один тридцять. Кокосові чіпси двадцять грамів, двадцять шість гривень. Енергетик півлітровий підбуль двадцять гривень. Зі знижкою вода, а, своя лінія Трускавецька, сильно газована по п'ятнадцять гривень, півтора літрова. Також зі знижкою чорна вода два літри, сорок гривень, п'ятдесят копійок. В акції зелена вода два літри по двадцять вісім. Вода живчик нуль п'ять по тринадцять двадцять. Живчик літр сто, двадцять один сімдесят газований. Зі знижкою зараз чіпси Pringles у тубусі сто шістдесят п'ять грамів, дев'яносто одна гривня. Снеки курячі вісімдесят грамів, п'ятдесят шість. Стріпси курячі тридцять п'ять грамів, двадцять п'ять гривень. Давайте подивимось на алкогольні напої. Зіберт нуль, двадцять дві гривні. Львівське двадцять дев'ять гривень. В акції пиво Льомза по тридцять гривень. Зі знижкою Хайк преміум світле та світле нефільтроване двадцять три п'ятдесят. Пиво світле Хольстен двадцять дев'ять. Опілля Віденське двадцять дев'ять тридцять. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, двадцять дев'ять гривень майже. Льовенбрау по двадцять два вісімдесят. Зверніть увагу. Опілля п'ятдесят один сорок, літр сто. Також хороша знижка на чернігівське лайт два літри п'ятдесят дві гривні. М'яке львівське літр сто за ціною тридцять сім гривень. Повна діжка м'яке сорок сім сорок. Пиво жашківське. Тут пакування літр вісімсот за п'ятдесят дев'ять гривень.
В акції Фраголіно від Фрателлі тридцять дев'ять сорок будь-яке. Знижка на Саммерсбі чорниця сидр сорок шість сімдесят. Мувон нуль п'ять по двадцять вісім п'ятдесят. Маренго Б'янко літровий сто сімдесят шість. Амарето лікер класичний нуль сім сто тридцять дев'ять гривень. Вермут Б'янко Перліно літровий сто сорок дев'ять гривень. Хочу показати новинку від Deluxe. Вермут білий солодкий сто п'ятдесят п'ять гривень. В АТБ а, є невеличкий вибір вин із усього світу. Біле сухе триста чотири. Рожеве сухе сто сорок гривень. Ось таке біле сухе. Також бачу, є Франція. Це у нас сухе біле сто сорок чотири. Вино біле напівсолодке сто дев'ятнадцять гривень. Віна Круз літрове, сухе біле сто тридцять дев'ять гривень, майже заокруглюю копійки до більшого. Так, це вино «Своя лінія», Сапераві та Піросман, червоне столове напівсухе, столове сухе по сто десять гривень. Фрателлі Фраголіно по дев'яносто шість. Вино біле напівсолодке плодове столове, півтора літрове сто тридцять п'ять гривень. Є ще червоне напівсолодке. Вино Багранян Сапераві червоне сухе шістдесят сім п'ятдесят. Зараз дуже хороша знижка на нього. Коблево червоне напівсолодке сто одна гривня. Артемівське білий брют двісті двадцять три. Маренго брют сто шістдесят три п'ятдесят. Зараз зі знижкою горілка «Хлібний дар» нуль п'ять вісімдесят дев'ять сорок класична.
Хлібний дар класична нуль сім сто п'ятдесят шість. Оксиджен сто тридцять гривень нуль сім. Так, а, не, не той цінник подивився, сто сорок одна гривня. Козацьку раду бачу, вигрібають класична. Тут а, літр. Так, літрова по сто сімдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків зараз. Горілка житня нуль п'ять сто десять гривень. Неміров Делюкс нуль сім за ціною двісті сімдесят чотири шістдесят. Зубровка нуль сім сто шістдесят одна гривня шістдесят копійок. Коктейль з бурбоном медовий двісті двадцять сім нуль сім. Jim Beam Apple нуль п'ять п'ятсот тридцять сім п'ятдесят. Jack Daniel's Honey шістсот вісімнадцять п'ятдесят. Текіла Мексика нуль п'ять двісті п'ятдесят три гривні. Ром Куба нуль сім чотириста тридцять шість. Джин Козацька Рада сто сімдесят два сорок. Джин чотириста одна гривня. Каптан Морган по триста дев'яносто нуль сім на основі рому. Також бачу віскі, ось це вже розкупили. Вчора в анонсі я показував, що всі полички стояли повні. А, шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Ballantine's нуль п'ять чотириста сімдесят сім шістдесят. Red Label в магазині АТБ можна придбати майже за чотириста дев'яносто гривень. Так, тут у нас Аліко бренді нуль п'ять сто шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. Аліко нуль сім двісті двадцять сім. Бренді Тбілісі три роки нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Бренді три роки сто дев'яносто два п'ятдесят. Так, це у нас коньяк п'ять зірочок нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят, це якась новинка. І ще ось така новинка, також вчора навіть не було, не бачив. А зараз зі знижкою сто двадцять одна гривня, спиртний напій нуль п'ять, а є ще ось такий самий, тільки нуль сім за ціною сто п'ятдесят одна гривня. Це також новинка в магазині АТБ. Коньяк три зірочки нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят та п'ять зірочок нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят.
Спиртний напій нуль п'ять сто тридцять одна гривня. Шабо п'ять зірочок нуль п'ять двісті тридцять п'ять. Шабо вісім зірочок нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят. Дуже хороша ціна на морозиво. Сьогодні зранку вже все розібрали у нас. Рудь сто відсотків морозиво, сімдесят грамів стаканчик тринадцять сорок. Ріжок двошаровий, три ведмеді. Зараз також з хорошою знижкою сто п'ятдесят грамів тридцять три п'ятдесят. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде якнайкраще.